Останні тижні активізували співпрацю спільно з виконкомом, з міжнародними організаціями по розвитку охорони здоров'я в місті. На минулому тижні закінчили комплектування гінекологічного кабінету нового сучасного в пологовому відділенні. Чекаємо ще на один кабінет. Отримали десять бойлерів. Стоїть питання про ремонт реабілітаційного відділення за допомогою програми Є С «Міцні регіони» і створення кол-центру медичного. Будемо працювати, починаючи з сьогоднішнього дня по цій програмі, вже тоді докладніше будемо розказувати.
Я був у Києві в Інституті економіки імені Вадима Гетьмана. Там проходив форум по відновленню України. То звучали різні тези, яким чином відновлювати, але перша теза по охороні здоров'я була така, що обов'язок влади забезпечити самим сучасним обладнанням медичну галузь. Ми з вами і з фірмою джі джі зет говорили про те, щоб і обладнання поставити, крім ремонтних робіт у відділенні реабілітації. І давайте попрацюємо над тим, щоб реабілітаційне відділення Шосткинської центральної районної лікарні було унікальним і було таке, куди б хотіли приїхати, провести процес реабілітації не тільки наші жителі, а й сусідні громади. Потратимо якісь кошти, знайдемо якийсь ресурс, домовимося з закордонними інвесторами і благодійними фондами. Але давайте вийдемо на такий шлях, щоб створити таке реабілітаційне відділення. І перш за все, щоб воно було корисне і необхідне для наших хлопців і дівчат, які захищають нашу Україну.